У одному з населених пунктів Сумського району в п'ятницю 15 грудня провели командно-штабні навчання щодо удосконалення спільних міжвідомчих дій у складних погодних умовах осінньо-зимового періоду 2023-2024 років та ліквідації їх наслідків на території Сумської області.
Були задіяні всі райони, всі громади. Ну і в частності, ось тут явний приклад, де було відпрацювано практичної, ввідних практичних, і ми показали і показуємо, на що ми спроможні для вирішення проблемних питань, для збереження життя населення. В першу чергу це важливість тим, що ми показуємо організацію, налажуємо організацію взаємодію всіх ДСНС, поліції, Червоного Креста, органів місцевого самоврядування, всіх, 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 щоб було вирішено питання в першу чергу по організації взаємодії і надання тої допомоги, яка складається. Сьогодні була перекрита відповідна дорога, був затор на дорозі з ДТП, з аваріями, з больними, хворими, застрявали швидкі допомоги. Тому різноманітні заходи були практично відпрацьовані.
Навчання проходили у два етапи. Під час першого в усіх районах Сумщини та обласному центрі відбулись засідання штабів з ліквідації надзвичайних ситуацій. Під час другого практичного етапу сили й засоби, що брали участь у навчаннях, відпрацювали дії з ліквідації наслідків негоди на трьох локаціях.
Відпрацьовували координацію дій, злагодженість між службами, а також перевіряли наявність своєї техніки, яку ми можемо залучати до ліквідації стихійних лих. Під час проведення командно-штабних навчань нами було визначено три локації і було три задума, які повністю наближені до реальних умов. В першому випадку в нас була дорожньо-транспортна пригода з постраждалими особами. Це перше увідне завдання. Друге завдання – це швидка допомога, машина швидкої допомоги застрягла у сніговому наметі. І третє увідне завдання – це люди застрягли в сніговому наметі і не мають можливості зігрітися внаслідок закінчення бензину. Всі три ввідні завдання були відпрацьовані на відмінно. Національна поліція виконувала свою роль в даних командно-штабних навчаннях, підрозділи надзвичайних ситуацій відпрацьовували свою роль. Ну, відповідно, ми залучали також, ви бачили, представників Національної гвардії, відповідно, представництво Червоного Хреста в Сумській області і інші допоміжні служби. Проведення таких командно-штабних навчань показує, де у нас є прогалини і яким шляхом треба вирішувати для того, щоб в подальшому оперативно мати можливість управляти всіма силами і засобами. На прикладі Одесі, які були снігові замети, ми прекрасно розуміємо, що це може відбутися в будь-якій області, і саме це стало приводом до того, що на основі цього сьогодні були проведені такі командно-штабні навчання.
Фінішна точка була це те, що в сніговому заметі застряг автомобіль швидкої, який перевозив постраждалих. І тому за допомогою спецавтомобіля, саме на базі шасі «Богун», По замету швиденько добрались до постраждалих, їх було доставлено до медичного пункту Червоного Хреста, де вже наші співробітники Червоного Хреста надавали допомогу. Тому така злагоджена робота всіх служб показала нашу ефективність в навчальному процесі такому, щоб, ну, в реальності ми знали, як нам краще працювати.
Активну участь у командно-штабних навчаннях взяли й представники служби відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області, які на відмінно відпрацювали змодельовані ситуації за складних погодних умов із заторами на дорогах і обмеженням руху.
Служба відновлення в Сумській області разом з підрядними організаціями взяла участь у командно-штабних навчаннях за участі ДСНС, управління патрульної поліції, Національної поліції, медицини, обласної державної адміністрації з метою злагодженості дій при виникненні надзвичайних ситуацій на автомобільних дорогах загального користування державного значення. Від підрядників було залучено 7 одиниць техніки дорожньої спеціалізованої та 7 водіїв. Штаб завершив роботу. Переїжджаємо далі для підведення підсумків до штабу.
Підбиваючи підсумки проведення командно-штабних навчань, відпрацювання практичної частини яких тривало близько 8 годин, керівництво області відзначило професійність, злагодженість дій та високий рівень готовності органів управління і сил цивільного захисту Сумщини до дій за призначенням у надзвичайних ситуаціях.